Уже багато років нам допомагає одна щира людина, яка, без якої не одне свято Федорівської територіальної громади, не один проєкт, який реалізований на території Федорівської сільської ради, не проходить. Він завжди відкликається на наші побажання, на наші просьби. І завжди поряд, хоча буває дуже рідко. Мы благодарны, потому что благодаря ему у нас реализовалась такой проект, первый ООНовский, как в школе окна, потом второй проект, потом ФАП. И многое чего на территории Федоровки не проходит без его участия. Мы ему очень благодарны. И разрешите от вас и от виконкома Федорівской сельской рады вручить пам'ятну подяку Звереву Виктору Александровичу.
Сергей Николаевич настолько хитрый. Это ж он, это он говорит, знаете что? Это аванс. Говорит, теперь придется в два раза больше делать работы и помогать. Ну, спасибо большое, это ваша заслуга, это награда вам. И эта подяка будет на самом видном месте в кабинете президента.
Де свято, там і пісня. Це завжди так, бо українська пісня – це бездонна душа українського народу, його слава, гордість, бо пісня – то невичерпне джерело, вона святиня, скарбниця, схили до ніг її своє чоло, любов'ю її можна святиться. І на нашому святі будуть пісні хороші звучати.
А почати нашу концертну програму нам хочеться зараз з такої хорошої, доброї пісні про рідний край, яку для вас виконають дівчатка Мальцева Аліна та Богдана Данилюк.
Та Данилюк Поліна.
Данилюк Поліна.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок гей розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче гори, про мій милий любий край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на. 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 На-на-на. Приїжджайте в Федорівку, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашу світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, Мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, і у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша крута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на.